5 лютого цього року перший заступник міністра МВС Ека Згуладзе внесла на розгляд парламенту законопроект, який реорганізовує деякі підрозділи міністерства. Зокрема, передбачається ліквідація ветеринарної міліції, транспортної та ще ряду спецпідрозділів.
Реорганизация управления по борьбе с организованной преступностью, так называемый УБОП, конечно, функция не исчезает, она будет присоединена к другим отделам в структуре Министерства внутренних дел. Сохраняются все оперативные наработки и аналитическая база, которая есть, и она значительная. Тот же самый подход к упразднению подразделения транспортной милиции, которая, если честно, абсолютно не загружена.
Такий оптимізм розділяють далеко не всі. На думку деяких експертів, це просто зведення рахунків.
Именно система УБОП, HUBOZ, занималась раскрытием резонансных дел, в частности, по отношению к тем, кто сейчас при власти. И вполне возможно, именно те, кто сейчас при власти, и заинтересованы развалить данную систему, потому что где-то там в архивах хранятся дела с их именами.
Зміни за грузинською моделлю, кажуть, не такі вже й ефективні. Особливо, коли в країні війна, а рівень злочинності вже наздоганяє 90-ті. Ліквідація такого підрозділу може мати і матиме, наголошують експерти, негативні наслідки для простих громадян. Мовляв, доки на горі реорганізовуватимуть, на вулицях процвітатиме злочинність.
Да, нужно реформировать, но любая цивилизованная страна крайне тщательно выбирала всегда время, когда же это нужно делать. По крови, за счет потерь качества, за счет всего остального. Первый же ваш вопрос и был, а что это для граждан Украины несет? Я вам ответил, это несет угрозы.
Відділ по боротьбі з організованою злочинністю був створений у 1991 році при Міністерстві внутрішніх справ. Нині він налічує 3,5 тисячі співробітників. Звітності про роботу управління на офіційному сайті ми не знайшли. В ухваленому ж законопроекті Кабміну його реорганізують. Це, за словами Еки Згуладзе, зменшить бюрократію і не буде однакових функцій у різних структурах. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».